Всім привіт, всім доброго раночку вам від нашого міні-іменинничка в першу чергу. Мама тут намагається провести йому відео-фотосесію. Да? Все? Тепер можна так зробити. Якраз встигли прикрасити ялинку. До його 5 місяців, да? Боже, нашому сину 5 місяців. Я в шоці. Привіт вам і від мене. Поки Тьомик спить, я себе привела в порядок, поїла вже. У нас там скільки? 20 хвилин первого. А взагалі я вам скажу, що я починаю заганятися. Мені не подобається колір мого волосся, тому що я хотіла світліше, світліше не вийшло. А, по суті, що фарбувалася, що не фарбувалась, мені здається. Я лише коріння зафарбувала, і то вже добре. Що немає таких, начебто, я не знаю, лиса. Бувають такі моменти, особливо коли роблю там зачіску, типу хвостика зверху, да, то дуже видно, де в мене повідростало коріння, і там прям світла така частина, наче в мене там лисо. І плюс не подобається і довжина волосся, що ще зараз трішки підкрутила, щоб хоч якось мені подобалось. І я із-за цього починаю тупо заганятися. Я розумію, що це неправильно, мабуть, але що поробиш? Треба попроще до цього відноситися, але в мене щось не виходить. Але я сьогодні не хочу дуже заганятися, чесно кажучи, тому що сьогодні такий у нас день, коли нашій дитинці вже 5 місяців, ми вже 5 місяців як батьки, я 5 місяців як мама. Вчора говорила з Костю, що, блін, я вже мінімум 5 місяців не спала вночі повноцінно цілу ніч, щоб проспати. А ще й плюс до поки вагітна була, то так само, мабуть, з місяця четвертого десь, третього, четвертого десь так. Тому не знаю, коли я висплюся. <laughs> Висипатися, кажуть, треба було раніше, але воно так не працює. Ти можеш раніше висипатися скільки хочеш, але по факту потім воно не допоможе. То таке. Ще поки відключилась, зробила собі отак. І мені, в принципі, так подобається. Можна, типу, отак от з одної сторони. <laughs> Так, начебто покраще, ні? Знову ці чайки літають. Тому начебто так краще.
Якби ще попроще було робити укладку, знаєте, типу стайлером Dyson підкрутив, раз, два, три і все готово. Але в мене так не працює, тому що в мене немає Дайсона. Ні, в мене є Dyson, але пилісос. <laughs> А ним не зробиш такі кудрі. Хоча попробувати можна. Да. Ні, так наче непогано. Ще в мене сьогодні ідея фікс, це треба зробити замовлення на Shein. І треба пошукати їй сукню. Я хочу на Новий рік собі сукню якусь простеньку, дешевеньку, на раз одягти, можна так сказати, і все. Але дуже хочу. Але це проблема, тому що десь поміряти я не можу. І треба замовляти. А замовляти на мою фігуру воно може не сісти так, як треба, і я ризикую. Тому я й кажу, що якусь дешевеньку для того, щоб потім не шкода було, якщо щось піде не так, <laughs> якщо вона мені не підійде. Так класно тут сидіть і наблюдати, як синички їдять із кормушки. Класно її повісила, от реально. Спочатку ми думали повісити всередину куща, але то було б не то. Все, Тьомик уже прокинувся. 1,5 годинки вже поспав, дають. Дуже спадки хотів, да? Да. У нас Тьомик сьогодні в такому костюмчику. Да, синуль? Да? Merry Christmas? Вирішила його пофоткати сьогодні в такому костюмчику. Хоча б одне його міні-день народження, щоб було типу такого святкового. <laughs> Да, синок? Да. Папа приїде, чи з ним пофоткаємося, да? Бо мама ще помадою не вимазала. Ось такий. Ось таке наше сонечко. Боже, капець, я мама, я в шоці, я досі не вірю інколи, що те, що я мама. Да? Такого малюка гарного. Мама! Да, мама! Мама. Похожі. А хто моє щастя? А хто моє щастя? А хто моє щастя? Хто наше щастя? А хто наше щастя? А хто наше щастя? А?
Так любить вже лежать отак от в колясці. Лежать, роздивляються. Да! Каже, якби ще на вулиці так зручно було їздити, а то надінуть мені кучу одежок і незручно, да? Да. Ну, вибач там, чому, зима. Зима прийшла, тепер незручно. Да. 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 Не їж коляску. Я вирішила поснідати. Ой, поснідати. Господи, я вирішила пообідати. У мене тут ще чайочок. На фоні серіальчик. Добре, що Тьома на нього взагалі майже не звертає уваги. Да? Сидить собі іграшку там смокче. От я можу сказати, що лише ближче до 5-го місяця йому стала цікава оця дуга на стулі. Хоча я думала, що десь цікаво вона буде йому вже з місяця другого, третього, але йому по барабану вона була. Тим паче, коли він був повністю в лежачому стані, він ще не діставав ні ножками, нічим. А зараз може взяти повністю, воно тут на таких от кльопках. Взять, просто потягнути і одірвати, потім смоктати іграшку. Да? Це поки Тьомик ще грається, в нього є настрій, я пообідаю, то, можливо, також їсть. Бажаю вам смачного. Костя купив таку от картошечку. Це картошка в вершках із чесником. Так виглядає, вона в упаковках так і продається. Є великі упаковки, є маленькі. Да, обидві чесникові. Вона запікається або в духовці ось 20 хвилинок, або в мікрохвильовці можна 7 хвилинок, але ми ставимо в духовку. Тому буду зараз запікати. Да-да-да-дам! Привет! Привітав, синочка?
Привіт. Звісно.
Нашого міні-іменинничка. Да? Міні-іменинничок, ти вже поспав? Да? Все, не будеш уже спати. На ніч тільки. Да? Хотати ще буде? Ну, ти ще свічечки не задував, да?
Но на ногу.
Треба. Треба? Ага. Його розфокусувала. Фокус ловив ці іграшки. А ми уже там картошечка в нас вже готується, і там рибка вже стоїть. І будемо вечеряти, да? Така от картошечка ця вийшла. Трішечки там верхушечка підсмажилась і все.
Рибочка, салатик, коханий чоловік, любимий син. Все, ми будемо вечеряти і, можливо, ви також вечеряєте. Бажаємо вам смачного.
Смачно.
Хлопці мої там розважаються. Я готую тістечко для нашої фото-відео сесії. Буде 4 <coughs> біленьких і одна голубенька. Так. Раз, два, три, чотири. О, ні, це посередині треба.
Бам, бам, бам,
Буде отак. Мем. Я чую там мем.
ам,
Ви чули, там було мем. Тут шоколад мішає. Щось у нас дитина не дуже в настрої.
Тьома. Мяу, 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 мяу.
І не дуже налаштована на святкування свого 5-місячного дня народження.
Мяу, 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 мяу.
Диви. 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 А давай задуємо разом, давай. Давай. Днем народження. Сина. Сина, днем народження.
День народження з міні-юбілеєм.
Та-да-да-дам.
Та-да-да-дам. Та-да-да-дам. Пальці вічний вогонь. Тільки-тільки-тільки.
Да, то твій.
Ну ми його з'їмо.
Дай помацати йому.
Зай, ну куди ми мати?
Дай помацати.
Потім буде пальці тянуть в рот.
І що?
Шоколад їсти. Перша їда твоя шоколад, ну це якось.
Зай, там не буде шоколаду того. Вже не шоколад тяне, хай просто помацає тарілку, помацає ту текстуру. Каже, а то даєте задувати, навіть не знаю, що це таке, да? Не даєте мацати. Вообще, родители. Вообще, родители.
Водитель.
Вообще! Джон, дивись, дивись, дивись сюди. Джон.
Синок.
Там треба якусь цю вішати. Якусь прикольну штуку. До папи, хочеш до папи? Ай. Що то з нашою дитиною не дуже виходить сьогодні пофотографуватись, він без настрою, да?
Капець.
Да?
Да-да.
Ну, хоч сподіваємося, що хоч одна фотографія, да, хоч якась буде.
Хоч якийсь кадр можна буде зловити.
Да. Каже, мені вже бігать хочеться, ходить хочеться, мама, а не ото ваше сидіть.
А не виходить. Так не виходиш.
<laughs> Ви тільки гляньте на нього, просто. Це 5-місячна дитина.
Чи затанцює, музику включайте.
<laughs>
<laughs> Став нарешті, да?
Каже, хочу йти. А ви мене тримаєте. Не хочу я вже навіть сидіти.
Мені почулося ой тільки що. <laughs> Ой.
Ой, ви теж чули, ой.
<laughs>
Так що з днем народження, міні, з днем народження твоїм. Боже, 5 місяців, я в шоці. Ми 5 місяців батьки.
Це ж капець.
Це просто.
Що?
Він любить вже опиратися на нас. Щось там кудись карябаться.
Ти ж карявася.
Шкарябаться, да. Як кошеня, знаєте.
Я такий.
Дьо.
І давиться рукою любе. Як зараз, вже кулак весь заліз почти.
Коротше, да, як ви поняли, ми щось питались зняти для фотографії.
А ще ми викинули 800 грам куриці.
Да, і походу купили курицю, яка того пропавша. Ну, буває.
Да, причому дата нормальна. У мене в Дані таке перший раз, якщо чесно, такий подвох.
Ну, буває.
Не буває, не должно бути такого.
Ну, давай не будемо песимістично це.
Бу.
Сьогодні гарний день.
День гарний, а куриця ні.
Ау, носом в око.
Вока?
Мій ніс. Пакуночок. Наше щастячко там заховане сидить.
Щастя.
А?
Пакунок щастя.
Пакунок щастя, да. Все покупали. Йдемо вкладати, переодягатись. Точніше, спочатку вдягати, потім вкладати. Бо вже скоро маму з'їсть. І так, папочка,
І так. А.
що ти скажеш стосовно того, що пройшло 5 місяців, як ти став? Як ти вже батько?
Тобі для влога или чесно?
Чесно.
Чесно для влога?
Да.
Не, ну если честно, то я шуткую.
В смысле?
Ну, просто если для влога, то можу щось быстро сказати, отак на отмашку. А если чесно, то я можу так трошки пофілософствувати. А, я тобі скажу, що по-настоящему це десь тільки зараз починаю прочувствувати, що іменно що ти батько.
Серйозно?
Да. То, що я от перші, треба ще й правильною українською мовою розмовляти. Я ще перші Напевно, в мене було перші місяці 3, це було по інерції після родів. Типу, я знаю, що в мене з'явилася дитина, мені треба те, треба те, треба те, треба те, треба те. Дитина, да, кричить, треба взяти, да, треба допомогти, да, памперси, да, вдягти, да, піддержати, допомогти, потримати, піднести, і взагалі тебе не трогати якось, ну, типу, знаєш, типу, така, типу, інерція, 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 інерція. Потім місяць десь, ну, я кажу, що прям місяць, то з 1 там по 31 условно произошло, і так воно і міняється, і для 3 місяці, які перві. Воно це условно. Мене десь було таке відчуття, не хочеться це називати неприйняття, я не сказав би, що це неприйняття, а це більше як стресове розуміння, що треба щось робити, що є вже дитина, і ти вже йдеш не по інерції, а більше, типу, в цей момент починається устатковування якихось сімейних ролей, от всього цього. Мені, от я помітив, іменно в цей період мені особливо тебе не вистачало, як дружини, особливо тоді дуже не вистачало. Що? <laughs> І оце такий стресовий період, от так трохи, от, знаєш, коли ти вже від інерції вже відійшов, тобто ти вже починаєш що то робити більш осознанно, і от тоді воно трішечки тебе, от, організм і психіка твоя трішки переналаштовується. Зараз, що знаєш, ще було в цей період? Було важко, типу, ти приходиш з роботи і заставити себе що то робити з дитиною. От прям заставляти. От тебе прям мозок бунтує і десь не просто хочеться, мені всі завжди хочеться.
Хочеться лягти, відпочити вже.
А от воно прям перемагає. От якщо зараз, мені теж хочеться.
Ну, мені такі моменти також тяжко, тому що я чекаю, коли ти прийдеш з роботи, щоб хоч трішечки себе розвантажити з дитиною, своїм чим зайнятися там, да.
Я це розумію. Щоб трішки видихнути. Да. Ну, да. Ну,
А Костя приходив уставший, я така...
я не кажу, що я повністю типу, лягаю і не трогайте мене.
Ні, ну я ж теж, да.
Так воно так, то щоб не подумали люди, що воно так виходить, що я приходжу і типу, все, не трогайте мене.
Ну,
Ні, воно так не виходить. Просто що я в такі моменти особливо повільний. Трудно Важко піднімаємий. <laughs> Іменно.
В такі моменти мені просто не хочеться Костю лишній раз нагружати.
Тобто і Іра намагається мене особливо не трогати, тому що цей, а я в ці моменти, знаєш, взагалі, типу, у мене мозг, типу, нам треба відпочити, нам треба відпочити, нам треба відпочити. Типу, ти з Тьомою там десь, ну, про те, що ти робиш, условно, щось неважке, ну, в плані там не носиш, допустим, да?
Угу.
Допустим, ти там якось граєшся, або сидиш, або він в стільчику, і ти з ним граєшся. Тобто, типу, мозг знаходить якесь виправдання. Він же ж тебе не на руках. Значить, нічого важкого не... Це мозг працює, так? Собі, я не буду з тобою ділитися.
Ви це чули?
Я не буду з тобою ділитися тоді, якщо ти будеш так реагувати. І в цей час, от воно десь було, знаєш, я б сказав би, що це момент зміни. Це більше момент зміни з пріоритету на я, точніше, з я на ми, или на син, на от він, що спочатку прям важко розділити. Тому що, допустим, раніше, я не кажу, що там такий прям егоїст завжди був. Я завжди, і коли мені було важко, і тяжко, і просто, то завжди і тобі допомагати, ну, по дому теж намагався.
Угу.
Тоді було простіше, ти ж зі зрослою людиною простіше ж домовитися, условно. Коли в мене день важкий, я відпочиваю, коли в мене день легший, я тобі допомагаю.
Ну да.
А тут так не виходить. Який би в тебе день не був, тобі треба допомогти, тому що тобі так також важко. І я знаю, що з дитиною буває і важче, ніж на роботі. Особливо більше, мабуть, морально, тому що ти буваєш, ти не знаєш, що робити, условно. То зараз у мене більше от іменно починається от таке от розуміння, що ти батько.
Тим паче він стає вже такий цікавий.
Ну, це, напевно, в усіх мужиків таке. Типу, що вони починають, да, він спілкується,
Спілкується вже по-своєму, але все одно спілкується. На тобі скаче, пригає.
він реагує на тебе, хоча я тобі колись розповідав.
Да.
Якщо ти пригадаєш, я тобі казав, що як тільки я буду бачити якийсь фідбек, <laughs> да, фідбек від Тьоми, мені буде простіше.
Угу. Да, я знаю. Фідбек.
Навіть якщо це буде негативний фідбек, все одно я буду бачити, що в мене є якась взаємодія з людиною, розумієш? І от зараз мені простіше. Я розумію, що на сьогодні просто останні 2 дні в мене тяжка, тяжка робота, мені важко руки зжати. Але сьогодні попригав на мені Тьома, я його піднімав і покатав, мені здається, сьогодні я прям дуже старався. <laughs> Хоча іноді було прям дуже важко.
Ні, найбільше вчора, якщо порівнювати сьогоднішній день і вчорашній, то вчора більше було, да, коли Костя дозволив мені пофарбуватись.
Вчора було ще важче. Вчора ще важче було. Блін, ну ти кажеш? Люди точно будуть думати, що я якийсь поганий.
Тиран.
Тиран.
У мене чоловік тиран.
Чоловік дозволив пофарбуватися.
Такий. Взагалі, <coughs> Тьомка стає такий цікавий.
Цікавий капець.
Грається. Як подивиться на мене, то там вже можна розтаяти.
Мені, знаєш, іноді дуже цікаво, ти прямо бачиш, як він дивиться на тебе і вчиться. От прямо зараз. От він дивиться на тебе, на губи подивився, на руку, як та щось там ти робиш. От він прям дивиться і вдивляється в твої дії, в твою реакцію, десь там брова піднялася. А іноді, якщо особливо придивитися, то він ще й повторює. Таке практично непомітно, але повторює. О, мені особливо, пам'ятаєш, коли ти їла, така, типа, ну, типа щось таке, а він такий.
Їла. Да. Я просто вчора, коли ми вечеряли, Тьома лежав тут на коврику, і він любить дивитися, коли ми їмо, і коли ми показуємо йому, як ми їмо.
Да. Да.
Тобто у Тьоми досить таки, знаєте, 5 місяців дуже класний цей пищевий інтерес, тому що вітамін Д я даю харчовий, да, вітамін Д я даю з ложечки, і да.
Харчовий. Ложечка для нього не чужий предмет.
І коли ми їмо і показуємо йому, що ми їмо, він з таким захватом дивиться, він може так сісти і дивитися, просто вдивляється.
Прям так. Да.
Вчора лежав, я їм таке показую, що тобто він дивиться, куди я кладу ложку, куди я несу ложку, я потім ще причмакую, да, навмисно причмакую, що мені смачно.
Спеціально. Така.
І він просто лежить такий. <laughs> Якось в нього от реально почало працювати щоки, почали працювати губи, і це так смішно було.
О, прям повтори, Так. Ти такий.
Просто видно, да, як він...
Намагається повторити.
Да.
Це дуже прикольно. Максимально прикольно.
Так що нас чекає ще до наступного відео нашому сину 6 місяців. А будемо...
А ти ми кожного місяця такі думки знімали?
Да?
Все.
Ні.
Ах, жалко.
Ну.
Воно реально можна було б особливий фільм зробити.
Да.
Як змінювалося.
Клацни, будь ласка, оце. Так що тепер буде новий шостий вже йти місяць. В общем, буде йти новий вже шостий місяць, та? А який ми будемо спостерігати, це знову буде щось нове, щось цікаве і Вже в наступному відео нашому сину 6 місяців.
Ну, це не означає, що ми наступне відео випустимо через місяць.
<laughs> То зрозуміло, просто кожне це таке відео я називаю там нашому сину скільки-то місяців. Да, тому буде цікаво. Так що дякуємо вам за перегляд цього нашого невеличкого міні-святика. І поставте вподобайку, напишіть приємний коментар.
Коментарі.
І побачимось в наступному відео.
Відео.